Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні я хочу з вами поговорити про шкарпетки. Як у нас вже привикли говорити, шкарпеток багато не буває. Це про мене. В цьому році в мене шкарпеток як ніколи. Дуже багато їх уже зв'язала, багато пороздавала. І ось у мене ще є дві такі проєктні сумочки, теж із шкарпетками. Тому я хочу вам зараз показати ті шкарпетки, які в мене ще є зараз в роботі, на спицях. Потім покажу шкарпетки, які я зв'язала, ну, протягом літа. Я приймаю участь у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Але до травня місяця я випускала, кожен місяць я випускала звіти, а потім, починаючи з травня, ну так уже склалися в мене обставини, що я ну, не могла я, не могла я знайти час для цього звіту, але шкарпетки я в'язала. Тому я хочу сьогодні випустити такий, е, ну, такий ніби звіт за мої шкар... за всі шкарпетки, які в мене були зв'язані до цього часу, на протязі е, цього року. Значить, е, вибачте, нас трошки перервали, тож продовжую. Я покажу вам спочатку ті шкарпетки, які в мене на спицях, потім включу вам, в мене є фото із тих шкарпеток, які вже в мене зв'язані, деяких з них вже немає, я повіддавала. Але фото я зберегла, щоб, ну, і для себе, і показати у звіті, що я їх таки все-таки в'язала. І також у мене ще є шкарпетки, які я в'язала для наших воїнів. Їх теж вже немає, тому вставлю кусочок відео, там, коли я перед тим, як віддавати, я зняла невеличке відео. Ну, просто подивитися, які вони в мене були на вигляд, які я в'язала. Тож, не звертаємо уваги на мої нігті, тому що потрібно вже на корекцію, але немає, нема зараз часу. І е, покажу вам спочатку шкарпетки, які я в'яжу із шкарпеткової пряжі. Я вже їх показувала у своїх відео, але осталося в мене оце дві пари недов'язаних. Це ось такі шкарпетки із подарованої пряжі. Десь трохи падає тінь.
Попробую так. Може, буде краще. Це шкарпетки із подарованої пряжі. В'яжу я їх п'яточкою Стронг. Мені дуже сподобалася така, ну, такі шкарпетки, коли вони в'яжуться всі лицевою гладдю по задній частині іде різиночка, і із цієї різиночки, різиночка два на два, і з неї вив'язується п'яточка. Ну, це такі будуть, не знаю, комусь на подарунок, мабуть, шкарпетки, а може на продаж, побачу, не знаю. Я все планувала шкарпетки на продаж, але так стається, що я більше їх роздаю, роздаровую, і, і це мені подобається, тому що все-таки шкарпетки йдуть по своєму призначенню, і їх люди носять і, і дякують. Мені це саме головне, що вони приносять користь. Також у мене ще є отакі, ой, я не пам'ятаю, що це за пряжа, я вже вам не скажу, тому що в мене немає тут етикеточки, вже я її викинула. Але кому цікаво, можете подивитися мої попередні відео, там є, я розповідала про неї, про цю пряжу. Це я її отримала у, е, за участь у проєкті «Філейне в'язання українських майстринь». Там мені презентували цю пряжу, і я нарешті вирішила її спробувати. Вона мені дуже подобається. Пряжа шикарна. <clears throat> Здається, якогось німецького виробника. Також у мене ще є недов'язана отака пара шкарпеточок. Це бабінна пряжа. Це та пряжа, про яку я говорила, що я думала, тут немає шерсті, але коли я прала оцю цю шкарпеточку, наділа на блокатор її, вона вже, бачите, була заблокована, гарна, рівненька. І я відчула такий запах пряжі, що тут, тут дуже багато, запах шерсті, так що тут дуже багато шерсті в ній. Це справжня шкарпеткова пряжа і шерстяна. Хоча на дотик отако не скажеш. Якась вона така, більш грубувата, не, не така, як, не м'якенька. Але коли вдіваєш на, на, на нозі, дуже приємно. У мене почата вже друга шкарпеточка, і, ну, сталося тільки сісти дов'язати, але все відкладаю. Ну, нічого страшного, це дов'яжеться. Це якийсь буває там один день і сядеш і все зробиш. Так, ці дві пари із тоненької шкарпеткової пряжі, із класичного складу, там сімдесят п'ять відсотків шерсті і двадцять п'ять відсотків поліаміду чи поліестеру, ну, такої цупкої ниточки. І чотириста двадцять метрів на сто грам. І ще в мене є дві пари, отак, в'яжуться отакі шкарпетки із, ну, скажімо так, це не зовсім тут шкарпеткова пряжа, ну тут мікс. Тут і шкарпеткова пряжа, і домотані ще, ще пряжа в домоту йде, в підмот. Значить так, оці шкарпетки в мене в'яжуться із, тут йде дві ниточки, одна ниточка шкарпеткова, а друга ниточка у мене, це класична шкарпеткова вовна бабінна нашого українського виробника. І друга йде ниточка, е, е, здається, тут Alize Angora Gold. Да. Ця ниточка підмот Alize Angora Gold. А тут іде теж е, ниточка одна шкарпеткова і одна Superlana Tig. Це в мене залишки, я їх позмотувала і в'яжу ось такі теж великі шкарпетки. Це для, ну, на велику ногу, я думаю, це буде мене для волонтерського центру або, ну, для наших воїнів. Або в центр віднесу, або знову зв'яжу, може хто знайомих приїде у відпустку і я їм віддам. Це одна пара. І друга пара шкарпеток в'яжеться із теж пряжі. Це, ну, я б не сказала, що це зовсім шкарпетковий склад. Тут іде дві ниточки бабінної пряжі. Ну, я, тут, мабуть, не сто процентів, ну, десь ну, п'ятдесят відсотків вовни. Взагалі вона йшла як шкарпеткова, але мені здається, ну да, вона цупка, це шкарпеткова. Мабуть, таки тут є вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків акрилу чи поліестеру. Я вже не знаю, що там йде в домоті, тому що е, ця пряжа без етикеточок, без ніяких познавальних знаків, вона просто йде в бабінах у мене. Тому що ще в'яжеться отака пара. Це чотири пари шкарпеток, які в мене зараз на спицях. Я їх продовжую в'язати. І хочу розпочати ще кілька пар. І, мабуть, коротеньких, тому що мені треба зв'язати короткі шкарпеточки із, ну, короткою халявкою <clears throat> собі для дому і Дітям також, щоб ходити по, ну, в хаті. Підлога холодна зараз, хоч і топиться вже, але все одно підлога холодна, тому треба ще мені розпочати кілька пар або шкарпеток, або слідочків. А зараз я вам ставлю ще відео. Там, вірніше, вставлю фото всіх своїх шкарпеток, які я робила, ну, коли ще в нас було тепло, ще була така більш, вже була осінь, але ще були теплі дні, і я встигла зробити такі фотографії. Вставлю вам, покажу всі ті шкарпетки, які в мене є зв'язані. І покажу шкарпетки, які я вже віддала. Вони вже пішли по своєму призначенню. На цьому я, ну, хочу закінчити своє включення. Кому цікаво, переходьте, дивіться мої попередні відео. А це буде такий своєрідний звіт зв'язаних моїх шкарпеток. На все добре, всім самого-самого доброго. Хочу всім побажати мирного неба, міцного здоров'я і успіхів у всьому, у всіх своїх починаннях. До зустрічі! У мене зв'язалась така кучка носочків.
Я збиралася в'язати для волонтерського центру, щоб, ну, потім передавати це все нашим солдатам, але тут так трапилося, що сусід приїхав у відпустку, і вже на днях він буде їхати знов на передову, тому я вирішила передати йому прямо в руки. Так, я думаю, вони швидше попадуть туди, куди треба. І ці шкарпеточки будуть гріти наших захисників. Я встигла зв'язати тільки сім пар. Це ті, що в мене були такі великих розмірів. Ну, тут різні, в основному такі розміри, як на, ну, як на чоловічу ніжку. Десь на сорок другий, сорок третій. Оці, мабуть, і на сорок п'ятий будуть. Такі чималенькі. Тому знімаю вам показати і собі запам'ятати, які вони в мене тут були. І зараз їх складу і віднесу, віддам. І буду в'язати далі. У мене ще є на спицях в такому кольорі шкарпеточки, теж великого розміру. Я в'яжу отакі всі одного розміру, ну, більш великі розміри в'яжу, тому що менших розмірів я бачу, там дівчата понав'язували, а я в'яжу такі, щоб були і халявка височенька, і тут довгенькі такі, щоб підходили і з клином підйому, щоб підійшли на любу ногу, щоб можна було і взуття взути, ну, вдіти їх у взуття і, і так, може, коли треба буде і зняти те взуття, і щоб ножки не замерзли, щось надівати. Тому шкарпетки готові. Сім, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пар. І буду в'язати далі.